Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
чотирнадцятого жовтня – державне свято України, День захисників і захисниць України. Започатковане воно у дві тисячі чотирнадцятому році президентським указом із назвою День захисника України та перейменоване Верховною Радою України чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять першого року на День захисників та захисниць України. Це свято увібрало в себе історичні традиції українців та поєдналося зі святом Покрови Пресвятої Богородиці, Днем українського козацтва та створенням Української повстанської армії вісімдесят років тому. В час війни наші захисники і захисниці щодня, щохвилини зі зброєю в руках боронять рідну землю від російського агресора, терориста. Ми вдячні вам за відвагу, за ваш героїзм і вашу самопожертву. Низько вклоняємося світлій пам'яті полеглих у боротьбі за свободу і незалежність української держави. Слава захисникам і захисницям України! Слава Україні!
Стоять багрянці золоті діброва, калина демонструє пишну вроду. От і прийшла покровонька Покрова, одне з найкращих свят мого народу.
Не злато цінували, не червінець, свободу, вірність, перемоги смак. Синонімом до слова "українець" було і залишається козак.
Над Україною повисла темна хмара. Чи це війна, чи що це за вікном? Скажіть, за що, за що ця божа кара? За що поляг невинний наш народ? Скажіть, за що у мирний час у світі рідненька ненька заливається слізьми? Кому і чим невинні наші діти винні покоритися війні?
Ця війна змінила багатьох. Ця війна змінила Україну. Кіборги, Донецьк, аеропорт, що перетворився на руїну. Трупний запах, порох і вогонь. Смерть приносять гради, міни, танки. Піт із чорних, випалених скронь, глина, гільзи, попіл і уламки. Та стоять дев'ятий, ворон, гном, абрикос, богема, маршал, Цезарь, а над ними небо полотном, а у них життя на вістрі леза.
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати. Коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти. За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, дим від шин барикади. Він лише пам'ятав слова мати. Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим.
Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим.
Ні вдень, ні в ніч, ні вечір, ні вранці немає для їх долі забуття, бо вдома їх замість осель руїна й розстріл рідних до п'ятого коліна.
Жадоба помсти за свій тихий рай, сплюндрований у їх гартує дух, до боротьби їх кличе рідний край, і кожен з них той поклик любо слуха.
Нехай і мало їх борців, нехай, покірно інші ждуть, як віло буха. Від ката смерті тільки не вони, не страшно їм нерівної війни.
Кажуть, кожен тут буде, і був, і є, хоч соромляться всі герої. Я не кіборг, удома я був водієм і ніколи не чистив я зброї. Ми за тих, хто далеко, десь там, внизу, божеволіють від напруги. Я не кіборг, я плачу, коли несу покалічене тіло друга. Що нам культи осіб і чужих богів, вся країна із дня у день молиться не за кіборгів, за своїх звичайних людей.
Я не кіборг, я вчитель історії. Я багато читав про війни. Тут таких, як я, тисяч сто, і їм дуже хочеться бути вільними. Я приїхав туди, де ціляться, хоч мене ніхто не просив. Я не кіборг, я хлопець із Вінниці. В мене скоро народиться син.
Кипить в крові скарлючений бетон, по злітній смузі рикошетні петлі, мов горда січ, стоїть аеродром, твердиня волі у самому пеклі. З усіх сторін диявольські полки гатять тротилом по фортеці неба. І кіборгами звуться козаки.
Тут найкоротший шлях у небеса, найгарячіше місце на планеті. Плацдарм свободи, злітна полоса під перехресним смерчі кулеметів. Вкраїнський стяг летовище вкрива, а бастіони мужності й руїни лаштують пастку смерті ворогам, голосять гучно: Слава Україні!
Моя хата не з краю, тому й вмираю я за Україну, її честь та славу. Пробач, мамо, що тебе покидаю, бо мушу йти на війну, рятую сатанілої зраї.
Хто зна, чи вдасться мені тебе ще побачить. Та я сподіваюсь, що одного ранку прокинешся та й мене пробачиш.
Пробачиш та й заплачеш, сліз не жаліючи, обмиєш ти ними усю Україну, Україну нову, сильну, в якій брат за брата йшов під кулі навпростець, не боючись ката. Ти подивишся навколо, все не так, як було.
То чиїсь батьки, брати, сини з Києва, із Харкова, зі Львова, шахтарі, таксист. В час війни кіборгами стали тимчасово.
Каска, броник, берці, автомат, друг надійний, що прикриє спину, доброволець, патріот, солдат, наш герой і гордість України.
Під прапором стояли, під прапором спочили. Прийми, о Господи, своїх синів. За Україну волю їх убили в шалений жар тривожних днів.
Та ми усі від Бога люди, живем надіючись, не боючись. Чи ми запам'ятаєм, чи забудем, як наш народ топтали сміючись.
Є найбільший біль в моєму світі, у тім, що цвіт злітає, в очі б'є. Хотів би вишиванку я одіти, а вона на мені вже гниє, щоб ворогам її не віддавати, і навіть другу, хоч колись його так називав. Я б не хотів, щоб він на моїм святі зі мною ще не вмерла запівав, бо це для мене зовсім не важливо, як я прийду і що скажу й вам. Я лиш хотів, щоб були усі, за кого, можливо, я життя своє віддам, щоб ви не були патріоти поодинці, і щоб були ви укупі, як одне, і не стидали, що ви українці, і не чекали, що біда мине. Щоб ви нарешті знову об'єднались, стали сильні, наче моноліт, і вже ніколи не згинались під москаля по триста довгих літ.
Зродились ми великої години, з пожеж війни та полум'я вогнів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гніт та гнів не ворогів. Доволі з нас руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій.
І ось ідем в бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе: Батьківщині будь вірний до загину, нам Україна вище понад усе.
Не хочемо ні слави, ні заплати, заплатою нам розкіш боротьби. Солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Веде нас в бій борців упавших слава, для нас закон найвищий та наказ, соборна українська держава, міцна й одна від Сяну по Кавказ.
Давайте кожного дня молитися за Україну, щоб вже нарешті настав мир і спокій, щоб більше не проливалася кров синів України. Любіть і бережіть Україну, бережіть себе. Слава Україні! Тобі, найкраща перлино моїх розбуджених надій, тобі, що звешся Україна, і в сей життєвий буревій ми йдем вперед, над нами вітер віє, і радо нам вклоняються жита, від радості аж серце мліє, за волю смерть нам не страшна.
Незалежна моя батьківщина, я борюсь за тебе щодня. Ти для мене, як матір єдина, Богом дана нам рідна земля, духом сильна і вільна країна, та як квітка завжди молода. Не сумуй, все буде Україна, згине клята російська орда.
Ми віками тебе боронили, зараз теж у полон йдемо. Козаки в бій за тебе ходили, ворушили вороже кубло. За нащадків, за мир та за долю помирали герої УПА, щоб омилися власною кров'ю ті кремлівські ганебні війська. Незалежна моя Україна, ми здолаємо всіх ворогів, буде жити квітуча країна без загарбників та без катів. Слава Україні!
Благословенна та держава, що має відданих синів. Слава Україні! Героям слава!
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило. Моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми.